Як впливають етнонаціональні відносини на нинішню ситуацію в країні? Що чекає внутрішньо переміщених осіб, які внаслідок анексії Криму та війни на сході України були змушені покинути свої домівки і податись у невідоме? Як досягти гармонії у міжетнічних відносинах і створити толерантне середовище у Чернівецькій області? Поговоримо про це просто зараз у програмі «Пункт невизначення». Мої вітання усім, хто налаштувався на радіостанція сто три і два еф ем. Звати мене Oksana Denysyuk, і ми продовжуємо цикл програм «Пункт невизначення». І сьогодні ми будемо говорити про динаміку відносин етнічних груп у їх історичної батьківщини під час Майдану і в постмайданівський період. У нашій студії я вітаю Сергія Гакмана, віце-президента благодійного фонду «Суспільні ресурси та ініціативи», кандидата історичних наук. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Також вітаємо Ігора Гавраду, доцента кафедри політології та державного управління Чернівецького національного університету, кандидата політичних наук. Доброго вечора.
Вітаю, Оксана.
Пане Ігорю, розпочнемо саме із вас і пропоную окреслити спершу Майдан. Причини, приводи, як з'явився, які були суспільні реакції. Будь ласка.
Причини, направду, глибокі, і причини ці полягають в тому, що українському суспільству обридло жити так, як ми жили двадцять два роки. З глибинною корупцією, з абсолютною безвідповідальністю, з економічними кризами, перманентними якимись політичними завихреннями і так далі і тому подібне. Приводом до початку Євромайдану, ми пам'ятаємо, стала відмова уряду і відмова президента Януковича від підписання угоди про асоціацію. Ну і, звісно, останньою каплею, яка переповнила чашу гніву народного, це було абсолютно нелогічне, абсолютно непотрібне і абсолютно злочинне побиття мирних протестувальників тридцятого листопада минулого року. Власне, з того розпочався Майдан, і сьогодні, рік по тому, ми бачимо, що наслідки набагато глибші, аніж ми могли сподіватися, чи то двадцять першого листопада, чи то тридцятого листопада минулого року. Суспільство змінилося, змінилася країна, змінилися люди. Ну і зрештою за той рік, що ми прожили, це був, напевне, найскладніший поки що рік в новітній історії України. Ми мали і анексію, і окупацію, ми маємо війну. Ми маємо багато біди, але тим не менш, мені здається, ми все ж таки маємо багато добра, і добро це полягає в тому, що і на Майдані, і після нього ми продемонстрували не стільки всьому світу, скільки насамперед самі собі, що ми є нормальні люди, ми є гідні, ми є в міру терпимі і толерантні, але коли хтось зазіхає на наше, ми того не попустимо.
Сергій Михайлович.
Я просто хотів поділитися деякими враженнями. Справа в тому, що саме двадцять дев'ятого листопада на Майдані в нас була українсько-румунська конференція. Я бачив оці мітинги, я бачив оцих людей, які прагнули підписання угоди з Європейським Союзом. Я бачив цієї, я бачив реакцію, коли стало відомо, що Янукович не підписав цієї угоди. І нарешті я бачив вранці людей в Києві після побиття студентів. Більш того, я бачив їх біля Михайлівського собору, коли вони е, закликали киян е, підніматися на, на боротьбу. Е, і, чесно кажучи, враховуючи те, що у нас сьогоднішня тема не просто пов'язана з Майданом, а одночасно пов'язана з деякими етнічними факторами, пов'язаними з Майданом, я був там з румунськими колегами-політологами. Їх вразило, по-перше, наскільки люди в, якось в єдиному такому потоці йшли, наскільки вони швидко зібралися, бо навіть за якусь годину, поки ми спустилися по Андріївському спуску і піднялися назад, Михайлівська площа була повна вже людей. Це, безумовно, було надзвичайно. І, чесно кажучи, для мене найбільше враження – це те, що я вперше в житті при виконанні гімну мені хотілося, в мене сльози душили, мене душили сльози, і це я був не один такий. Тобто я бачив багато людей, які співали цей гімн, вже е, відчуваючи це, що це щось таке дуже рідне і дуже своє.
Дякую, Сергію Михайловичу. Маємо першого дозвонювача. Доброго вечора.
Вітаю, щиро вітаю. Тут два в мене коротких запитання буде до ваших гостей почергово. До пана Гакмана. Скажіть мені, будь ласка, я погоджуюсь з вами, що дійсно українські, то воно дуже терпеливі, і вони дійсно такі до, до певної міри толерантні, ну, порівнюючи, наприклад, з нашими е, румунськими, е, я маю на увазі, якщо можна так сказати, колегами, тому що все-таки е, у нас хватило терпіння і мужності не, не залишити життя е, президенту Януковича, дати йому можливість покинути країну, порівнюючи з Румунією часів Чаушеску, коли, на жаль, його просто, як кажуть, без суда і, і слідства прям, прямо розстріляли разом з сім'єю.
Вимушена вас перебити трішечки коротше, сформулюйте ваше запитання, тому що мало часу, багато
Да-да-да, і друге. Да, і друге, да-да, я зрозумів, я закінчую друге дуже коротко. Мені запитання щодо в Організації Об'єднаних Націй буквально тиждень тому розглядалось питання щодо засудження е, нацизму. Е, чомусь США, Канада і е, фактично всі країни Євросоюзу, Євросоюз, правда, відмовився голосувати, а е, США і Канада виступили проти, правда, більшість країн світу.
запитання ваше, будь ласка.
Чи, чи підтримуєте ви оце інформаційну політику створення? Це лише в німецькій за часів Гітлера було таке, в одній країні було оце Міністерство інформаційної політики. Чи можливо це по-європейськи так робити, чи все-таки...
Дякуємо.
Так, прошу.
Спасибі.
По-європейськи робити все, що відповідає закону. Що стосується Міністерства інформаційної політики, то, я думаю, буде окремо у нас передача для того, аби глибше поговорити. Що стосується нацизму, неофашизму, то ми маємо пам'ятати слова Черчилля, який після завершення Другої світової сказав, що в майбутньому усі фашисти будуть маскуватися під антифашистів. І те, що творить Росія сьогодні, воно якраз дуже добре свідчить про слова того мудрого британського прем'єра.
Я хотів би додати з того, що сказав пан Ігор, відносно того, що великою мірою, оскільки у Росії не було іншої можливості переконати своїх громадян, вони їх перенесли в історичну ретроспективу на сімдесят років тому. Бо важко сказати, що от перед вами є українські патріоти і треба проти них воювати. Тому простіше назвати нас фашистами, назвати нас нацистами, і таким чином вони одразу відчувають себе е, солдатами радянської армії, які воюють з фашистами і так далі. Це своєрідна така форма підміни поняття. Що стосується Чаушеску, все ж таки е, е, одна справа те, що Чаушеску ми не відпустили. Чаушеску просто вті... Е, ой, вибачте, Януковича ми не відпустили. Че, е, е, Янукович втік. Е, ми, я сподіваюся, що врешті-решт він опиниться перед судом. Що стосується Чаушеску, то дійсно багато людей і в Румунії е, кажуть, що, можливо, не треба було його розстрілювати, треба було його судити. І особливо е, найбільш прикро для них це те, що його е, розстріляли напередодні Різдва. Е, Враховуючи те, що румунський, е, румунський народ дуже релігійний, це, безумовно, для них є великою такою проблемою. Проте мені здається, що його розстріляли через те, що його боялися, що він не став прапором перетворення назад, повернення назад цього режиму. Мені здається, що це чимось схоже на ситуацію, чому розстріляли царську сім'ю в, в Росії після, після революції сімнадцятого року. Тому оці ці паралелі, можливо, десь мають е, десь щось навподіб цього.
Пане Юрію, чи є тут що додати? Ще окремо би хотілося б, звичайно, поговорити про роль діаспори у підтримці Майдану та постмайданівської України. Пане Ігорю, ваші роздуми.
Тут роздумів мало, тут одне просте, глибоке людське дякую. Ми чомусь завжди думали про себе, як про українців, такою приказкою «моя хата з краю». Але, можливо, не всі ми пам'ятаємо, що вона має просто геніальне продовження. «Моя хата з краю, ворога першим зустрічаю». І якраз події Майдану і постмайданівського періоду показали, що, будучи, на перший погляд, незгуртованими, незмобілізованими, ми все ж таки вміємо, можемо, хочемо протягнути один одному руку допомоги, коли це треба. Ми це бачили тут, в Україні, і так само ми бачили це там, на Заході. Діаспора українців у світі, направду, дуже велика, нараховує близько п'ятнадцяти мільйонів людей. Це різні покоління діаспори, і ці люди, напевне, зробили аж ніяк не менше, аніж зробили ми тут, в Україні. Коли говорити про приклади, один з моїх улюблених прикладів – це ось цей чиказький дальнобійник Вадим Дубовський, житель, уродженець Донеччини, випускник Київської консерваторії. Його ось ці прекрасні пісні, покладені на музику радянських пропагандистських якихось там маршів, вони, даруйте за слово, не просто рвуть простори інтернету на шматки, але направду вони заряджають дуже таким нормальним, критичним, свіжим поглядом на речі, які поєднують.
На шматки.
До речі, найбільше мені в нього подобається його композиція «Антиконвойний марш». Е, і там є такі слова, які ти слухаєш сьогодні на початку грудня, а, а та пісня писана е, наприкінці липня, і ти бачиш, що чоловікові творчо вдалося зловити ось цю тенденцію того, що отут уже буде воювати там російська армія, а не якісь там псевдоополченці, псевдонайманці. Тобто люди діаспори роблять кожен свою справу так, як вміє, а, але пам'ятає при цьому, що є велика Україна, є браття українці, які там живуть і допомагають чим можуть.
Пане Сергію.
Я просто, я ще, крім того, хочу, окрім діаспори, я хочу сказати про населення сусідніх країн, яке, як правило, дуже переживало за нас. Я в період, в період Майдану, враховуючи те, що був створений буквально за кілька тижнів до того був створений українсько-румунський експертний консорціум, і ми через Фейсбук обмінювалися інформацією, яку після цього наші колеги розповсюджували далі. Далі. Тому мені доводилося досить часто перекладати або з румунської на українську, або з української на румунську для, для наших колег. Я пам'ятаю, коли мої колеги з Румунії писали про те, що вони на площі Революції в Бухаресті організовували мітинг підтримку українського Майдану, то е, мене вразило те, що було написано на одному з е, плакатів. Тут вмирали за свободу і демократію. Зараз те ж саме роблять в Києві. Давайте ми їх підтримаємо. І, чесно кажучи, коли згодом В вересні місяці, побувавши в Бухаресті, одна з моїх колег, яка в свій час була на Майдані, захотілося десь в Бухаресті сфотографуватися з українським прапором і шукала місце де, я їй порадив, що саме тут, на тому місці, де в свій час, під час революції вісімдесят дев'ятого року, коли проти Чаушеску студенти лягали під танки для того, щоб не допустити розвалу демократії, для того, щоб дати можливість, щоб країна розвивалася, що саме тут це місце, де, де можна фотографуватися з тим прапором, який в цей час виборює демократію в Києві.
Якраз стосовно зв'язку з історичною батьківщиною під час Майдану і після Майдану ми сьогодні поговорили з головою Товариства румунської культури імені Міхая Емінеску Василем Бику. Невеличкий короткий коментар, я його пропоную заслухати.
Ну, по-перше, зв'язки з історичною батьківщиною були дуже тісні. Ми відчували, ну, зі сторони Румунії і, і ніяка, ну, румуномовна там організація і, і наша історична батьківщина не підтримувала сепаратизм в Україні. Ми завжди були на європейських позиціях. Ми, для нас історична батьківщина є прикладом європейської інтеграції з усіма проблемами, з усіма негараздами, які бувають при, при будь-якій там ситуації, коли в перехідному періоді. Так що ми підтримали зв'язки, ми бачили, слідкували за, ну, за деклараціями, скажімо так, уряду, президента Румунії, парламенту і так далі. Навіть коли ми бували літом, я був на одній, на, ну, на зустрічі з прем'єр-міністром Румунії, з іншими високими посадовцями, то вони чітко сказали про те, що, то, що Україна має бути незалежною державою, і підтримали її європейську інтеграцію.
От такий коментар. Сергій Михайлович, можливо, хочете щось додати?
Да, я е, хочу перш за все додати е, те, що е, е, дійсно, е, окрім оцих масових акцій в підтримку Майдану, слід сказати, що е, я дуже вдячний Румунії за те, що е, в, під час навали е, Російської Федерації е, на е, Україну, ну, називаємо речі своїми іменами, е, Румунія дуже чітко е, висловилася за територіальну цілісність України.
І більш того, а згодом е, у, е, Румунія першою серед країн Європейського Союзу ратифікувала угоду е, між Україною і е, Європейським Союзом про асоціацію.
Ратифікувала.
І е, безумовно, що, на мій погляд, оці речі, по-перше, підтримка Майдана, по-друге, підтримка територіальної цілісності України і ратифікування, е, вони зробили певну, певні умови для потепління наших відносин. І, на мій погляд, відносини між нашими країнами, ну, принаймні за останні роки, є найбільш теплими, наскільки я, я їх пам'ятаю. Це, це надзвичайно приємно. І тут єдине важливо, щоб, скориставшись таким потеплінням, одразу їх наповнити в тому числі і економічною складовою, щоб в подальшому дійсно це мало певний результат для процвітання обох держав.
І важливо.
Мені так само пригадався один приклад, але цього разу він буде стосуватися поляків. На початку літа цього року ми пам'ятаємо, як у Львові виник рух мурашок. Люди, які переїжджали по той бік кордону, там купляли каски, бронежилети, іншу амуніцію і на собі перевозили через кордон. В Фейсбуці зустрічалися дописи, де українці, оці мурашки, дякували простим польським прикордонникам, які з одного боку виконували свою роботу, а з іншого боку виконували її так, аби ці каски і бронежилети якомога швидше потрапили до України.
Ну і насправді, напевно, події на Майдані, можливо, я помиляюся, ви мене можете поправити, але зрештою для особливо країн Європейського Союзу Україна якось дуже чітко вирізнилася на європейській мапі, тому що, направду, ну, от в мене є коментар нашої землячки, чернівчанки Оксани, ми його зачитаємо трішечки згодом, яка вже вісім років живе у Франції, тобто як українці, які живуть у Європейському Союзі, переживали події на Майдані. Але ми виокремилися і ми об'єдналися. І разом із тим, можливо, є якісь, Сергій Михайлович, у вас приклади щодо розуміння і підтримки України і українців країнами-сусідами, не тільки Румунії, але, можливо, і інших країн.
Ну, безумовно, є, але перед тим я хотів би спочатку додати до того, що сказав пан, пан Ігор. Влітку цього року був одною американською соціологічною службою було зроблено соціологічне опитання по Америці і Європі щодо відношення до України, і виявилося, що найбільш тепло до України відносяться поляки, вісімдесят один відсоток. Справа в тому, що це був єдиний з посткомуністичних країн, єдина країна, бо проводилося не у всіх країнах. І що ще вразило? Вразило те, що виявляється, рівень відношення німців до України надзвичайно близько сімдесят дев'ять відсотків. Тобто те, що ми, як правило, завжди думали, що воно набагато нижче. І серед країн Старої Європи воно є найбільш високим.
Найбільш дивним?
Ну, напевне, такими результатами ми завдячуємо тому, як ми, власне, протестували на Майдані. Ми пригадуємо, що, до прикладу, у Франції кілька років тому ось ті повстання в арабських кварталах. Машини почали горіти, будинки і вітрини почали розбиватися через півгодини після початку протестів. У нас перші е, зіткнення, перші силові дії з боку маніфестантів розпочалися через два місяці абсолютно мирного стояння, абсолютно мирного протесту. І, можливо, це так само оця, оцей спосіб протестувати е, мирно, спосіб добиватися свого, не люблячи свою владу, але водночас не ненавидячи її, можливо, це і вразило е, жителів західних країн, що вони ось так ставляться.
Я хочу сказати ще про один приклад. двадцять першого — двадцять другого вже січня в Києві відбувався українсько-румунський громадський форум, громадянський форум, і там були присутні наші колеги з Румунії. Вони ходили на Майдан, і найбільше, що їх вразило, це рівень організації абсолютно вільних людей. Тобто вони були вражені, як під час, по-перше, те, що вони витримували в той час, якраз мороз досягав більше двадцяти градусів, і е, от як вони все робили організовано, каже, навіть в військових частинах немає такого рівня організації, там, де люди абсолютно залежні. Тут все роб, робиться добровільно, проте такий високий рівень організації. Це їх дуже вразило. І я думаю, що повертаючись додому, враховуючи те, що кожний з них мав великі можливості виступів на засоби масової інформації, в засобах масової інформації, в інших якихось, в інший спосіб, я думаю, що все це передавалося для загалу румунського.
Ну, ще насправді особисте моє спостереження, спілкуючись з європейцями під час Майдану і після Майдану, ми ніколи у них не викликали відчуття а, такого е, втраченого покоління.
Втраченого покоління.
Так, це, це перше. І друге, ніколи не викликали відчуття співчуття. Особливо тоді, коли розпочалася анексія Криму і коли розпочалися ці е, жахливі події на Сході, е, коли в будь-якій країні Європейського Союзу там запитують, ти звідки, з України? Вони такі молодці. Тобто вони якось ну, не, не просто підтримують, вони ніби складається таке враження, що вони навіть пишаються тим, як, як це все відбувалося на Майдані. Ну, це такий мій особистий, моє особисте спостереження. Як бачили, на вашу думку, іноземні журналісти наш Майдан? І, направду, зараз цікавість до України, вона не зникає, навпаки, лише посилюється. Пане Ігорю.
Я думаю, що вони бачили так, яким Майдан був насправді. Західні журналісти – це не журналісти Russia Today, І це справді журналісти, а не пропагандисти. І, власне, оце добре ставлення до України, воно, напевне, багато в чому завдячує нормальній, збалансованій професійній роботі іноземних журналістів в Україні. Там для людей поняття журналістської етики, журналістських стандартів – це не порожній звук. Вони бачили те, вони що бачили, те і показували. Головне, збалансовано. І пригадується такий момент, коли під час одного з побиттів на вулиці Грушевського, там біля барикад, польський журналіст на хвильку забув про те, що він журналіст, і почав кричати польською мовою на українських беркутівців, і причому кричав він так переконливо, що ті спинилися і перестали бити людину. Тому, напевне, треба просто подякувати людям за те, що вони якісно і професійно робили свою роботу. В той час це було дуже багато. Зараз це, напевне, ще більше.
Ну так, Україна в топах новинних по усьому світу, та, Сергій Михайлович?
Я е, познайомився в, цього року в Польщі під час буковинської зустрічі з двома польськими фотокореспондентами, які, які були на Майдані взимку. І е, восени цього року вони вже в Чернівцях відкрили виставку «Майдан очима польських е, фотохудожників». Тобто, і, е, чесно кажучи, вражали ці фотографії з одного боку е, правдивістю, з іншого боку, відчувалося певне тепле відношення саме тих людей, які фотографували, до тих людей, які в цей час чинили опір злочинній владі.
До речі, пам'ятаєте, що Сергій Лойко, фотокореспондент, завдяки якому увесь світ побачив кіборгів Донецького аеропорту, він не громадянин України. Він, коли не помиляюся, громадянин Росії, журналіст, але так само, напевне, один з небагатьох, хто вміє якісно робити свою роботу. На жаль, в Росії таких журналістів надзвичайно мало.
Так. Повертаючись до того, як українці переживали події е, на Майдані, мала можливість і нагоду, буду зачитувати, тому що е, маємо коментар нашої землячки, чернівчанки, про яку я вже говорила, Оксана Кантарюк. Вона вісім років живе у Франції е, і написала про Майдан наступне. Я особисто бачила Майдан з одного боку як таке повстання проти авторитарного корумпованого режиму та проти радянського минулого. З іншого боку, в глобальному контексті, на фоні тодішніх подій в Азії та Латинській Америці, як пошук нової форми соціального устрою, де центром соціального, політичного та економічного життя буде людина з великої літери.
Як українка за кордоном я переживала це дуже особисто. Багато моїх друзів, моя родина активно підтримували Майдан. Мені було важко зрозуміти, чому Європа так стримано реагує, чому звичайні європейці досить критично ставляться до подій в Україні. Серед друзів та колег проводила пояснювальні розмови, адже завдяки, в лапках, близьким зв'язкам французької політичної еліти з Росією, Україну сприймали як країну-сателіт Росії і досі продовжують сприймати. З українцями, які живуть тут, організовували мітинги, а також збір допомоги. Для європейців Україна – це шанс віднайти свої цінності, але доки тут панують кризові настрої та розчарування у європейській бюрократії, вони не зрозуміють українців. Але якраз в тому, щоб пояснювати і розповідати, я бачу роль українців за кордоном, така своєрідна громадянська дипломатія. Ну і ще, мені дуже пощастило з чоловіком, він справжній франко-бандерівець, вболівав за Майдан, багато пояснював колегам за цей рік, майже вивчив гімн. Ну і його улюблене привітання «Слава Україні!». Ось такий коментар від наших, від наших земляків. Я думаю, що, можливо, ми по декілька речень для того, щоб завершити таку сьогоднішню тему. Пане Ігорю, будь ласка, у нас є достатньо ще часу для цього.
Тема, тема гарна і підсумовувати її так само легко, бо Майдан і постмайдан зробив з нас е, власне політичну націю.
Підсумовуючи так.
Е, і на цьому так само варто наголошувати, що на Майдані і зараз е, в степах Донбасу, де воюють наші хлопці, ми не ділимося за етнічною ознакою, за релігійною. Ми всі кажемо, так, ми українці, так, ми там бандерівці, так, ми укропи. Ми, ми, ми цим пишаємося, і нам так добре жити, і лишіть нас у спокої, і ми самі собі дамо раду, тільки не заважайте нам жити.
І ми цим пишаємося, та.
А коли більш серйозно і якимось політологічними термінами, то за останній рік народилося те, чого нам так бракувало і про що ми багато говорили. В Україні, направду, народилася українська політична нація. Поки що це немовля, тому маємо її плекати. І колись вона виросте у гарного козака, в гарну козачку, і у нас все буде гаразд.
Я просто хочу повернутися, сказати, що дійсно на Майдані були представники різних релігій. Якщо пам'ятаєте, під час молитв, як правило, були представники різних конфесій, вони проголошували цю молитву. Що стосується етносів, багато етносів сусідніх, чиї сусідні країни підтримували Майдан, підтримують нас зараз, вони стали почувати себе комфортніше в Україні. Що стосується росіян, я хочу сказати, що їм треба пишатися тими людьми, які навіть в ж-, умовах жорсткої е, жорсткої е, диктатури, е, мають мужність виходити на вулиці. Я перш за все кажу про Макаревича, про Басілашвілі, про інших людей, яких, я думаю, що згодом, можливо, багато росіян зараз не можуть оцінити, наскільки вони мужньо поступили, але я думаю, що цими людьми, Акіджакови, іншими людьми, вони згодом будуть дуже сильно пишатися. І я думаю, що громадянам України, які є етнічними росіянами, перш за все треба пишатися саме от такими представниками російського етносу.
Я не можу не вклинитись і не додати, і поступово забувати про таких героїв, як Поріченков або Охлобистін. Ці хлопці направду показали, що воно є насправді і чого воно вартує.
Да, це, це, це безумовно. Я думаю, що перш за все з цих подій, які зараз відбуваються в Україні, ми маємо викристалізовувати справжні цінності. І саме ті люди, які підтримують справжні цінності, незалежно від того, в якій це країні, саме вони мають бути об'єктом нашої поваги, об'єктом нашої, нашого захоплення.
Дякуємо. На такій оптимістичній ноті ми будемо прощатися. Слідкуйте за нашими анонсами у соціальних мережах, на офіційній сторінці радіостанція у Фейсбук. Я бажаю усім вам хорошого та затишного вечора. Бережіть себе. Почуємося скоро.
Пункт невизначення. Програму створено благодійним фондом «Суспільні ресурси та ініціативи» за підтримки Інституту з міжнародного співробітництва Асоціації народних університетів Німеччини, громадської організації «Інформаційно-дослідницький центр «Інтеграція і розвиток» та Міністерства закордонних справ Німеччини.